Якщо у вас розтягнулася резинка в речах, особливо якщо вони зв'язані з бавовни, не поспішайте їх розпускати, бо є спосіб, який врятує улюблений виріб. Я зараз покажу як. Для цього нам знадобиться нитка-резинка в тон, а також гачок невеликого розміру. Показувати я буду на прикладі міні-джемперу із Газал Гіза Мат. Беремо нитку-резинку і зробимо одну петлю. Затягнемо її, зробимо вузлик. Працювати ми будемо з виворотньої сторони. Вводимо гачок по краю за одну дольку петлі. Працювати ми будемо по лицьовим петлям. За одну дольку втягнули, це ми потім заправимо. Далі шукаємо другу лицьову доріжку і підхватуємо в цьому ж ряду одну дольку. Якщо ви праву дольку підхватували, то весь час підхватуємо її і робимо з'єднальний стовпчик. Шукаємо іншу і робимо з'єднальний стовпчик. Дуже затягувати не слід, слідкуйте. І так продовжуємо робити по всьому колу. Якщо у вас резинка 2 на 2, то ми підхватуємо в лицьових доріжках обидві дольки з однієї лицьової і з другої. І так, ми дійшли до краю, зробимо з'єднальний стовпчик, одну повітряну, і можна обрізати ниточку, затягнути її. Кінчики гачком ховаємо в стрічку. Зайве обрізаємо. Ось ми врятували джемпер, і тепер можна не боятися, що він знов розтягнеться. Якщо манжет на рукавах у вас широкий, то такий рядок треба повторити двічі або тричі на всю довжину резинки через 2-3 см. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Свої відгуки напишіть в коментарях. На цьому у мене все. Всім па-па і солодких вам петельок!